Купила кутю в АТБ і хочу вам показати, що ж тут є всередині. Тут є дві пачечки на два рази по 165 грам крупи, мак, родзинки і горішки. Все в одному наборі, це дуже класно. І хочу вам показати свій варіант, як же я готую кутю. На упаковці написано, що її готувати в пакеті, але я буду робити по-своєму. Висипаю в каструльку, добре її промиваю. 165 грам – це не повна склянка крупи, тому я її заливаю двома повними склянками води. Я не люблю, щоб каша була дуже розварена. Додаю дрібку солі. Ставлю на плиту, хай закипить. Дуже добре закипіла, накриваю кришкою і ставлю в духовку. Духовка розігріта 180 градусів, ну 30-40 хвилин. Вона тут так гарно розпариться і не треба буде вам її помішувати. Підготувала ж я сухофрукти, горішки. Горішки я сильно не подрібнюю, такими більшими шматками нарізаю. І хочу вам показати, яка ж вийшла кутя, сама крупа, яка вийшла. Ось така. Вона охолола, я її перекинула в іншу миску. І перше, що я сюди додаю, звичайно, це мак. Заздалегідь я його підготувала. Перекидаю. Сухофрукти, але це на ваш вибір. У мене родзинки, чорнослив і фіники. Якщо ви фіники не полюбляєте, не додавайте. Цього разу я хочу додати. Горішки обов'язково підсушую, перекидаю в миску. Я так люблю, щоб їх було побільше. В кружці ж я розвела 2 столові ложки меду, але ви дивіться, любите посолодше, додайте більше. Залила двома черпачками узвару. Узвар в мене з яблук і груш. Це все добре перемішую і заливаю. Звичайно, хай кутя так добре настоїться, усе пройде своїми смаками. Можна посмакувати і додати ще меду зо 2 столові ложки. Хтось полюбляє її рідку, їсти ложкою, щоб була там така юшечка. Хтось полюбляє додати халву, а комусь подобається з дрильованими вишнями. Немає різниці. Саме головне, аби вона була приготовлена з любов'ю і було для кого готувати. Так що обов'язково готуйте, хай вам все вдається і хай вам все смакує. Я мушу посмакувати. Дуже смачна, солодка. І фіники же ж теж дають цукор. А чорнослив додає кислинку. Це дуже смачно.